Знаєте, свердло відома своїми яскраво синіми кольорами, укладеними зірками. Але ця рослина не тільки красива, вона також вирощує смачні мікресени. Мікрозардія свердла має виражений смаком огірків, який також порівнюється з дині, лимоном і навіть селерою. Їх часто вирощують замість огіркового міказу, хоча вони не є родичами. Якщо ви любите готувати коктейлі, чай і навіть вишукані алкогольні напої, мікростація свердла ідеально підходить для вашого саду. Мікрозардія свердла збирається, коли котайдони кожного насіння повністю розкриваються. Ці смачні листя світло -зелені, злегка соковиті і дуже хрусткі. Як і доросла рослина свердла, яка злегка опушена, його мікровени на листках мають крихітні волосинки, але їх не так багато, що воно заважає смаку. Однією з наших улюблених особливостей мікрохвильової печі є те, що вона має більш високу концентрацію поживних речовин, ніж у дорослих рослин. Невеликі зелені листівки дрейфу свердла містять потужний заряд вітаміну С, вітаміну К, клітковини та фолієвої кислоти, останній підтримує розвиток генетичного матеріалу. Загалом, жменька цих листків, доданих до ваших салатів, бутербродів або коктейлів, значно збільшить їх харчову цінність. Їх настільки легко включити до свого раціону, що вирощування мікросхем буріння обов'язково зміцнить вашу імунну систему. Чи знаєте ви, що найкраще? Вирощування мікресенів свердла дуже просто. Вони мають такі ж вимоги до догляду, як і більшість мікрохвильових печей, і вони не особливо вибагливі. Від проростання до дозрівання міказу шпильок проходить лише 10-20 днів, щоб ви могли насолоджуватися їх перевагами за кілька тижнів. Що вам потрібно? Вирощування мікросененів – це проста справа, і мікросхен свердла не є винятком. За допомогою простих інструкцій ви зможете швидко створити мінілос із суперядерних штифтів. Насіння. Будь-яка різноманітність насіння свердла підходить. Якщо ви вирощуєте свердло не лише як мікрохвильову піч, то вона ідеально приваблює бджіл та інших корисних комах, а також може використовуватися як культура обкладинки. Органічні насіння краще підходять для їжі. Контейнери. Вам знадобиться кілька неглибоких лотків для посадки за умови, що вони мають адекватні дренажні отвори. Будь-які лотки для розсади або горщиків будуть справлятися з цим завданням. Запуск лотків для насіння та лотків з проростанням куполів та поїздів – хороший вибір для захисту насіння під час росту та створення невеликих екосистем, що покращують проростання. Вам знадобиться кришка, і неглибокий лоток без дренажних отворів буде хорошим вибором. Зростаюче середовище.
Мікрохвильові насіння потребують тонко заглутого, добре дренованого ґрунту. Початковий ґрунт для насіння ідеальний, оскільки він не має великих включення, які молодим корінням доведеться обійти. Ви також можете використовувати монету кокосового горіха, яка ідеально тримає вологу без засмічення насіння мікрохвильової піч. Якщо ви відчуваєте себе особливо сміливими, то мікросени свердла – це одне з небагатьох мікровененів, які можуть повністю проростати та рости в методі гідропону в безпідставному середовищі. Лампа для вирощування. Легко ігнорувати вимогу до лампи для вирощування, тим більше, що це дорожча покупка. Хоча ви можете садити і вирощувати шпильки на сонячному світлі, і з рекомендованою лампою для вирощування у вас буде набагато більше успіху. Щоб отримати рівний, щільний килим здорового міказу, джерело світла повинно бути дуже близьким і прямо над ними. Оскільки в кімнаті вирощується мікростатицен свердла, світильники для вирощування ще важливіші для створення доступного саду мікроазу. Додатковий невеликий вантаж, камінь, цегла або щось вагою до 5 кг, плюс пара ножиць для збирання врожаю та розпилювального пістолета – це всі додаткові предмети, які вам потрібні. Вирощування мікросхем свердла. Насіння свердла виглядає як якийсь віддалений родич арахісу. З такою текстурованою оболонкою ви можете подумати, що насіння мікроазу свердла потребує попереднього замочування, але це не так. Можна негайно почати посадити насіння мікрохвильової піч. Крок 1. Посадка. Перш ніж почати сістити насіння свердла, потрібно приготувати ґрунт. Візьміть піднос для вирощування отворів і наповніть його вибраною ґрунтовою сумішшю трохи нижче краю. Злегка заклеюйте поверхню ґрунту і згладжуйте її якомога рівномірно. Замість того, щоб посіяти насіння мікрохвильових печей окремо, посипте їх усім на поверхню ґрунту. Насіння повинно досягти самого краю лотка, ніби посадили газон. Хоча ми хочемо мати хорошу кількість насіння на лоток, переконайтеся, що вони не перекриваються один одного. Крок 2. Обкладинка. Так само, як ми пропустили замочування, ми пропустимо сцену покриття лотка з насінням ґрунту. Натомість добре розпорошіть насіння водою і покладіть другий лоток для вирощування прямо зверху. Покладіть невелике навантаження зверху, щоб зафіксувати верхній лоток. Ця додаткова вага також сприятиме тому, що мікросени свердла після проростання зростатимуть із сильними стеблами.
Насіння мікрохвильової піч необхідні від 5 до 10 днів для проростання, деякі можуть проростати за 2 дні. За цей час утримуйте кришку серенет на місці. Час від часу можна подивитися всередину, щоб побачити, скільки насіння проростало. Ми прагнемо проростання 90% перед тим, як перейти до звичайного догляду за мікроазом. Коли насіння свердлової мікрохвильової печі досить проростає, вони піднімуть верхній лоток і вантаж, сигналізуючи про те, що вони готові до світла. Крок 3. Вирощування. Коли ви вперше видалите лоток для вирощування, ваші саджанці мікроазу свердла будуть білими і злегка скрученими. Але не хвилюйтеся, бо у нас лампа для вирощування. Помістіть лампу в ноги або дві безпосередньо над лотками за допомогою мікрозаду свердла і увімкніть її не менше 6 годин на день. Слабкі місця мікросенерії пін'юет швидко досягнуть світла і почнуть виробляти хлорофіл, придбавши делікатний зелений відтінок. До цього часу ваші лотки з мікрохвильовкою сосни, можливо, захочуть пити. Якщо ґрунт починає висохнути, вам потрібно почати поливати знизу. Цей метод ідеально підходить для вирощування мікрозенерації, оскільки він зволожує ґрунт у лотку, зберігаючи при цьому мікросхемі свердління джину. Плюс, ви можете повторно використовувати кліп. Наповніть безперервний піднос водою на 1-2 дюйми і покладіть лоток із свердлом. Мікросемени свердла та ґрунту поглинають воду через дренажні отвори, не падаючи краплі на молоді листя. Як результат, ваші рослини отримуватимуть повний полив без обміну вологою на поверхні ґрунту, що привертає ріст бактерій. Крок 4. Урожай. Ваші свердлині мікросени готові зібрати врожай, коли котайдони повністю розвинувся. Ви подивитесь, як починають формуватися справжні листя. Але ми хочемо зібрати врожай до того, як ці справжні зелені листя ростуть, тому що профіль смаком почне змінюватися, не кажучи вже про те, що коріння стане уважно в їх неглибоких лотках. Якщо ви не можете дочекатися, щоб побачити сині квіти, які може виробити ця рослина, трансплантують частину свердла на більш просторе місце. Візьміть кухонні ножиці і розріжте свердління мікас невеликими балками. Якщо ви не плануєте велику їжу, ви можете розтягнути врожай на кілька днів. Мікростатичне свердлове мікроаз – це смаки, які найбільше відразу після збору та не дуже добре зберігаються. На жаль, мікрохвильова піч свердла дає лише один урожай. Зібравши розсаду, киньте решту ґрунту та рослинного матеріалу в компостну купу. Для наступного циклу посіву та вирощування мийте лотки та використовуйте новий ґрунт. Крок 3. Зберігання.
Зібравши врожай, не мийте шпильки свердла до самого моменту використання. Використовуйте врожай як сирий гарнір над салатами, в сендвічах або для заварювання чаю. Якщо ви зібрали трохи більше, ніж вам потрібно, ви можете зберігати зайвий мікросенерію свердла з 5 до 10 днів. Щоб зберегти їх якомога свіжим, загорніть їх у паперовий рушник, покладіть їх у герметичну ємність і вийміть холодильник у коробку для овочів. Відкрийте контейнер кожні кілька днів і змініть паперовий рушник, занадто багато вологи в ємності призведе до псування джину мікрохвильової піч. Часті запитання. Як виростити мікросени свердла? Мікростатичне свердлове мікрозен дуже стандартний у зростанні. Вам потрібно буде проростати насіння в неглибоких лотках, встановити світильники для вирощування та поливу з дна за допомогою другого лотка. Як результат, ви отримаєте лотки щасливих, здорових мікросенерацій свердла з хрусткою текстурою та чудовим смаком. Які мікрохвильові печі не можна їсти? Мікенени вирощують заради кофіцонових листя, а не фруктів, тому ми зазвичай не їмо тих, хто має безглузді листя, сюди входять помідори та інші азоту. Однак деякі рослини з невизначним листям можна їсти на стадії мікрохвильових печей, наприклад, конюшини мікресени. Які 5 найкращих мікровени? Важко вибрати фаворити, але редька, броколі, руколою, соняшник і горох є одними з найпростіших мікросенерацій для вирощування. Однак, якщо ви шукаєте більш цікаву культуру, ми настійно рекомендуємо вирощувати мікросени з червоної капусти або щаву з насіння. Чи легко вирощувати свердло з насіння? Дуже просто. Ці насіння мікрохвильової печі проростають приблизно за тиждень і дають милі маленькі листя, покриті крихітними волосками. Насправді ви можете зібрати пророщені насіння лише через кілька тижнів після посадки в лотках.